О, я ж забула сказати, це буде мій офіс. Третя кімната моя, і холодильник не для майонезу. Я алергічна на запахи. Клер з'являлася щодня, без дзвінка, вранці, увечері, вночі. Одного разу я прокинулась, і вона прасувала мій одяг у спальні. Вона сказала Лукасу: «Я не хочу, щоб моя невістка вдягалася як студентка-рокерка з емо-подвір'я». Вона викинула мої улюблені речі, встановила камеру у вітальні для безпеки, почала приводити свою собаку, величезного сенбернара, який гадив у нашому дворі. А потім вона переставила меблі у спальні, тому що, цитую, це енергетично неправильне розташування для зачаття дітей. Я вирішила поговорити з Лукасом, він намагався заспокоїти. Ну це ж мама, вона просто хоче допомогти. Допомогти? Вона зробила ремонт у моїй ванні і поставила золоте дзеркало з власним обличчям на стіні. Я вирішила взяти ініціативу і запитати у юриста, і дізналася шокуюче.